У цих зимових святах найважливіше саме Різдво Христове і наше духовне відновлення і духовна готовність. Але чому ж тоді ми накриваємо стіл, маємо клопоти стосовно гостей і часто навіть сваримося за різдвяним столом? Тому що усе це нам нагадує, що Різдво Христове ми відзначаємо лише раз у році, і це дає сакральності події, яку маємо можливість відзначати разом.
Різдво – це не лише свято, а жива нитка між поколіннями. Коли дорослі співають колядки разом з дітьми, то не передають просто мелодії та слова, а передають пам'ять, цінності, відчуття дому. Так діти вчаться разом з колядкою бути частинкою спільноти. Так традиції передаються далі через голоса найменших.
В одній з поїздок на схід один військовий сказав нам, що сцени бувають різні і за величиною, і за значенням. І та сцена, на якій ми були, вона найдорожча. Тож не забуваймо про те, що наша з вами місія – це також нести це свято тим, хто виборює для нас можливість його святкування.
Новиною про Різдво та всіма сенсами, яке оповите це свято, потрібно ділитися з усіма. І хто, як не молоді люди, студенти та школярі можуть найкраще це зробити. Тому ми з друзями вже протягом останніх декількох років збираємося ще задовго до самого свята, щоб створити власний сценарій вертепу, колядувати, коли здається, що Різдво ще дуже далеко, а потім у самі свята ходимо до наших рідних, близьких, друзів та усіх знайомих, щоб поділитися новиною про Різдво Христове.
В моєму дитинстві Різдво – це був дуже особливий час, коли ми могли співати колядки, їсти кутю і бути з рідними і друзями. Але так само зараз, будучи дорослою, я маю можливість щороку, щоріздва спостерігати, як мої молодші рідні проживають ті ж самі емоції і здобувають новий досвід.
Свято Різдва – це не лише час для рідних і близьких, яких ми знаємо. Це свято для усіх, хто дійсно його потребує. Тому університет радо ділиться ним для всіх, кого ми знаємо.
В дитинстві для мене були важливі практичні речі: зустрічання колядників, прикрашання ялинки. Зараз, будучи дорослим, для мене важлива атмосфера свята та близькі люди поруч.
Різдво – це свято для всіх. Це свято, яке ми проживаємо в надії і солідарності.
Це свято для дітей та молоді.
Для тих, хто нас захищає.
Для всіх, хто дійсно його потребує.
Тож ми бажаємо вам, дорогі друзі, залишатися тими, хто буде сповіщати добру звістку про Різдво, а також підтримувати усі наші традиції, які плекали з покоління в покоління наші бабусі та дідусі. Христос рождається!
Славімо Його!